Вправа 507. Із двох станцій, відстань між якими дорівнює 24 км, одночасно в одному напрямку вийшли два поїзди. Попереду йшов поїзд зі швидкістю 58 км за годину. Через 4 години після початку руху його наздогнав другий поїзд. Знайдіть швидкість другого поїзда. Ну що ж, давайте міркувати. Ну, нехай у нас є оці два поїзди. Отже, між ними була якась відстань, ось вони рухаються, і в якійсь точці другий поїзд наздогнав перший. Відстань між ними на початку дорівнювала 24 кілометри. І через 4 години вона дорівнює нулю. Тобто ця відстань змінилась за 4 години на 24 кілометри. То ми, якщо їх розділимо, дізнаємося, наскільки змінювалася відстань між ними щогодини. Отже, записуємо перше. Нам треба 24 поділити на 4, і це буде дорівнювати 6. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. І записуємо, наскільки зменшується відстань між поїздами щогодини. Ну добре. Попереду йшов поїзд, у якого швидкість 58 км за годину. Але для того, щоб відстань між ними зменшувалася на 6 км кожну годину, то позаду швидкість поїзда має бути більша якраз на ці 6 км кожну годину. Отже, щоб знайти швидкість другого поїзда, пишемо друге. Нам треба до 58 додати 6, і це буде дорівнювати 64. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість другого поїзда. Так, ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Нам треба було знайти швидкість другого поїзда, ми її знайшли. Пишемо 64 кілометри за годину. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.